Мікс жіночого одягу. Почнемо ми з суконь. Перша сукня буде в розмірі тридцять два. Наступна сукня буде в розмірі S. Вона буде довга, ззаду з вирізаною спинкою. Далі сукня жатка в розмірі М. Сукня в розмірі сорок два. Сукня в розмірі сорок чотири. Розмір L. Та сукня в розмірі ікс ес. Також подовжена і збоку є вирізи. Далі у нас іде жіночий верх, світер в розмірі S, кофтинка розлітайка, розмір не вказано. В лоті будуть майки, розмір S, також розмір S, топ в розмірі сорок чотири, блузка в розмірі М, топ на одне плече в розмірі М, розмір S, гольфи в розмірі М, футболка в розмірі ікс ес, майка в розмірі S. В лоті у нас ідуть спідниці, також в лоті будуть одні шорти в розмірі L. Перша спідниця буде йти велюрова в розмірі М, наступна спідниця в розмірі L, розмір L та довга спідниця в розмірі М. Це йдуть джинси та жіночі брюки, розмір сорок чотири, розмір тридцять чотири, розмір сорок чотири, ікс ес, L, розмір S. В лоті буде шопер. Також в лоті будуть шкарпетки, бюст, повтори гольфів та повтори майок.